Рятувальники дуже вчасно, коли б не подзвонили, вони зразу ж привозять воду. Велике їм спасибі, якби не гепали оце. Оце саме головне для нас, для Гуляйполя. Тому що піти за 3 кілометри по воду – це дуже сложно під час того, як йдуть обстріли. Вчора в 10 вечора ми думали, що це Армагеддон. Да. А сьогодні не прекращали. Обично вони утром йдуть снідать і в обід снідать, чи то й обідать. Щас не прекращали. Гепі, гепі, геп. Ми чуємо виход і зразу заскакуємо в хату. Оце отак. У підвал, хто куди.
Не виїхали в кого що, в кого яка причина для того, щоб не виїхати, а так залишилися, так і працюємо. Преображенці одна частина села, та, що ближче до Малої Токмачки, та розбита зовсім, а та, що трошки до Запоріжжя, до Таврійського, там більш-менш. Ой, вдома всього було, і прильот був у городі, і осколки сипались на нас, ну, будівля, слава Богу, встояла.
До нас непосредственно прилетало 7 раз. 7 раз тушили пожар во дворі. Тушили сусідські дома. Ну да, позабивали, ось неділю назад був прильот, ще не встигли забити, по-новому розбило.
Артилерію б'ють і взагалі, ну, в цілому авіабомби іноді прилітають. От. Ну, наразі це майже кожен день. Тому ми працюємо не тільки по Оріхову, та по прилеглим селам, які знаходяться в цьому районі. Тому завжди. Це надання допомоги, да, населенню, пожежі, ліквідації після обстрілів, надання допомоги в першу чергу, якщо були люди в цій зоні. Тому всіляку допомогу надаємо. Також питну воду людям розвозимо, які потребують цього. От, тому виконуємо всі функції, які на нас покладені.